Всім привіт-привіт! Знову я в ефірі. Хочу показати свій, свій балкон. Вже десь місяць, мабуть, пройшло. У лютому знімала. Зараз у нас двадцять сьоме березня, сонечко. Питали у мене, як я закриваю вікно. Ось повішала гардинки, між ними білу ще простирадло повісила, ось, тому що не вистачає ширини. Так що ось, ось, ось так от я закриваю. Достатньо, питали, достатньо ли світла. Ну, бачите, що достатньо. Ще через шторки ці, так сказати, світло дуже гарно світить. І так, зараз ми подивимось, як ось, от, ось такі у мене квіточки, що у мене зараз цвіте. Цвіте все зразу неможливо показати, тому що одні зацвітають, другі відцвітають, і так завжди я щось чекаю, щоб вам показати одне, а друге відцвітає. Ну, в общем, зібралась, показую, що зараз є. <clears throat> Ось такий у нас метелик Белінзона, ось такий гарний воскова квітка. Ось такий метелик у нас Green Batman, воскова ароматна квіточка. Ось така у нас ароматна воскова квіточка Sogo Relax. Це капризуля мій Альбуфера пелор, котрий не хоче квітнути пелором. Постійно він витребеньки мені такі робить. Так, далі. Далі відцвів, ось тільки що відцвів, пару днів зняла останні квіточки засохші, і знову буде цвісти. Дорожче це у нас Фламінго Джаз. Дуже гарний квіточка, постійно квітуча. Далі моя любимка, чорна перлинка, бачите, яка гарна, гарно так звисає, дуже класна воскова квіточка, такі невеликі, але постійно квітуча.
Ось така воскова ароматна, це у нас шафранова зірка, дуже класна, яскрава, ароматна, класний такий аромат, теж довга квітуча. Хто там дивився, в лютому вона цвіла вже, і ось досі цвіте, і вона ще до того цвіла, довго цвіте, дуже гарна. Так, ось такий відчудив мені Хоткіс, так, таку квітку доростив чудну. Така рвана, вся така чудна. Так, далі. Вище у нас доцвітає, вже довго цвіте, десь півроку точно цвіте. Це у нас ароматний ренбоу, така ніжна квіточка, ну він вже трішки вигорів, трішечки був яскравий, але у нього, можна так сказати, ніжна квіточка, ароматний, дуже класний, мені теж він подобається. Тут у нас дастібель цвіте. От. Відцвів е, метеличок відцвів. Так, далі. <clears throat> Ось моя любимка теж, Леді Мармелад. Дуже класна, дуже такі гарні, чудові квіти у неї, такі просто неймовірні. Люблю її. Ще б так, такого метелика знайти, Леді Мармелад, то було взагалі бомба. Ось такий доцвітає метелик. Це у нас, це у нас чемпіон. Чемпіон, так. Дочекалась нарешті я Світ Кенді. Бігліп. Три роки чекала, хоча підліток був немаленький, ну він трішки підріс, ну немаленький був, два з половиною у розмірі. Ну, ну, що сказати, такий симпатичний, ну, щоб так сказати, що вау, я не скажу. Симпатичний. Ось такий от Світ Кенді. У садівника він чогось був красивіший. Так, ось така моя теж любима і рідка, рідкісна така красунька, ніде я не бачила, нікого не бачила. Ось така воскова, салатова, на салатовому фоні такому, ось так, такий колір у неї сизий такий бордовий, сливовий такий. Губка така у неї жовта, лимонна, зелена, така дуже гарна. Дуже гарна квітка. Гарно теж довго цвіте. Так, далі, що у нас тут ще цікавого? Е, теж повинен бути пелором.
Це у нас пурпурний дощ. Ось такий. Вже відцвітає, була така велика грона, це вже все відцвіло, останні квіточки залишились. Ну, пелорум не хоче цвісти. Так, ось такий у мене просеко. Це підліток, він виріс, такий великий вже. Купляла в тому році, і ось він мені зацвів. Зразу, можна так сказати, через декілька, через три місяці вже зацвів. Дорожчі бутони на кожному квітоносі. Дуже гарна квіточка, дуже подобається мені. Ось така. Це у нас балм воскова ароматна. Вже починає відцвітати, ну, цілий, цілий рік уже цвіте, так що, дівчата, звісно, вона починає відцвітати. Трішки вона вже блідніше, чим була. Вон, бачите, вже квіточки починають відцвітати. Гарна, ароматна. Ось така красуня, полуничний пиріг, дуже класний. Гарна така у неї, у неї, у нього квітоносик такий гарний дуже. Ось такий гарнюній. Так, далі там воскова ароматна Love Potion. Теж уже декілька квіточок відсушила. Така гарнюнька. Відсушила, ну, вже довго цвіла, метеличок такий. Це у нас Леолін Оранж, така оранжева, така оранжева, така насичена, гарна воскова квіт, квіточки таких дві було. Ну, він ще такий малий, маленький, один і сім. Ну, ось дру, другий раз вже мені цвів. Ось ще один хоче бутончик мені порадувати мене. Так, <clears throat> довго квітне, ще навіть не пересаджений. Ну, думаю, що вже буду пересаджувати, бо вже скільки можна, хоча він тут щось хоче дорощувати. Хоча можна пересадити, зараз весна, нічого страшного не буде. Дуже гарний такий кольор. Кобріон, скоріш всього, бріон, він не, трішки не такий, більш жовтий.
І трішки ароматить на сонечку. Так, що в мене тут з'явились у мене тут жабенятки. Ось одне жабенятко і ось друге жабенятко. Ось такі жабенятки у мене. Ну, такі купила я для краси і повставляла туди ось такі башмачки. Теж прикупила, не знаю, коли вони тільки будуть цвісти. Ну, ось цього дуже гарне таке цікаве листочко. Дуже гарний. Так, Soft Cloud, ось такий маленький підліточок. Давно вже цвіте, вже відцвів, багато вже квіточок відцвіло, ще ось дорощує. Ось такий от маленький, гарненький. Ось така красунька воскова, не знаю, як вона називається. Така воскова, плотні-плотні такі шаршаві, ось, бачите, які квіточки. Не знаю, як вона називається, що це за сорт. Щось я якось не знайшла. Ось таке моє розочарування. Купляла підліткам, він такий великий вимахав, десь за півроку. Ось він, величезний такий кущ. Два з половиною, але він вже як дорослий. Це бігліп, він називався, називається Каліфорнія. Повинен був би бути помаранчево, такий насичений, помаранчево-коричневий. Ну, десь схожий на ось такий кольор, так, тільки ще насичений, ще темнішим. Ну, зовсім, бачите, він не такий. Не знаю. Ну, така симпатична квіточка, ну, не то, щоб хотілося. Ось. Садівники так нас дурять. Накручують кольор, таке виходить. Так, ось така доцвітає дуже гарний бігліпчик. Якось він там полуничні веснушки називається. Кольор більш насичений, ніж на телефоні. Дуже така симпатична квіточка, величенька. Так, ось така у мене гарнюня є. Не знаю, як називається. Дуже схожа, як у азіатів, у садівників. Там є Gold Leopard називається. Ну, там квіточка трішки іншого розміру, поменше, і інше у неї Як сказати, хотіла сказати, форма інша. Ну, ось така плотна, плотна квіточка, фактурна, шершаві такі оці цяточки жовті, дуже класна. Теж ніде не зустрічала, отак от мені попалась, купила. Так, це у нас у мене така реанімашка, не пересаджена, метелик каліон. Ось такий от, ем, погано у нього була шия, зачищала я, і погані були корені. Ось так він і росте у своєму горщику. Не стала я його е, чіпати. І він так якось швиденько відійшов. Шийку зачистила, корінці почав мені там нарощувати і випустив мені ось квітонос, цвіте. Ось такий от мене порадував. Ось буде ще квітнути. Написана морозна вишня, але це не вишня, щось друге, навіть ще яскравіше, ще гарніше. В тому році, мабуть, чи позатому, вона мені, по-моєму, на одну квіточку дала. Більше не змогла, бо була на реанімації, дуже у неї погані були корні, і вона не витримала. Я подивилась, як вона цвіте, дуже класна, така воскова, теж фактурна, цікава, на жовтому фоні, чи може навпаки на темному фоні жовті якісь плями. Ну, така цікава дуже квітка. Не знаю, що це. Ми з дівчатами гадали-гадали, так і не відгадали, що це за квітка. Ну, будемо дивитися, що вона в другий раз зацвіте, яким кольором, може вона якось буде по-інакшому квітнути. Тоді будемо визначати, що це у мене за квітка. Так, от тут у мене ось такі гіпіаструми, ось такі білий з рожевим, це повинен бути такий чи червоний, чи, я не знаю, помаранчевий. Ну, подивимось. Подивимось, як він зацвіте. Ну, це вже видно, що білий з рожевим буде. Е, хочу ще собі е, м, білий. Я білий мамі подарила, вона там в такому м, восторгі від нього. Він ще й білий, е, Як вона мене, мені пише, що він ще й ароматить. Ніжний, ніжний такий аромат, каже. І він такий дуже гарний, там аж на шість великих бутонів розцвів. Ну, ось, в общем, ось, ось така гарнюня. Подивимось, що цей буде. Так, далі. Далі, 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 що тут я не розказала. Ось такий у мене метелик. Старі квіточки починають відцвітати вже. А ось нових бутончиків ще він тут напустив. Не пересаджений. Це у нас Ловелі Тефі. Ось така от зараз наведу красунька, така гарнюнька. Дуже гарна, яскрава у неї губка. Ну, починаєш, кажу, старі квіточки вже відцвітають. Отак от чекаєш вам показати якісь нові сорта чи щось гарненьке у мене повинно зацвісти, поки дочекався чогось, вже інше починає відцвітати. І так, я ж кажу, все зразу не можу ніяк показати. Так, ось такий метелик зацвів. Такий, як порцеляновий, такий гарний, такий, дуже такий, як, я ж кажу, як порцелянова така лялечка, така гарнюня, дуже гарний. Так, це моя реанімашка, він приїхав таким не дуже гарним, ну і почав чахнути. Це у нас папая, доволі таки гарнюня квіточка, вже відійшов, почав рости, і ось одну квіточку мені дав. Так, і ще у мене є іще один, такий же у мене є просеко. Ось, ще не пересаджений. Можу продати, якщо кому треба. Дуже гарний. Адаптований, не пересаджений, але адаптований в, дом... в домашніх умовах. Дуже гарна квітка вже росте, і там у нього корінці повідростали. Так що ось така гарнюня просека у мене ще є. Дві є. Так, далі. Далі ось ніяк теж не можу пересадити, та й ніколи, тому що пересаджуєш то одні, то другі квіточки, то щось іще. Ось така. Називають її, ну так називають, жовта Клеопатра. Не знаю, як насправді вона називається, ось така гарнюня. Жовта, така воскова квітка велика, дуже класна, мені подобається. Ну, треба буде вже її пересаджувати, бо навіть з, цими, з цією квіточкою можна пересадити, і нічого їй не буде.
Так, ось така гарнюня, красунечка. Дуже, подивіться, який у неї губа така цікава. Дуже, дуже цікава квітка. Такий, як лихтарик такий, вона вся світиться аж. Дуже гарна, класнюча. Мені, мені подобається. Хоч вона не бабочка, не пілор, але дуже гарна. Дуже гарно виглядає. У неї ще, як пишуть садівники, дванадцять сантиметрів повинна. Ну, так як це підліток, ну, у неї зараз ну, дев'ять сантиметрів квітка. Буде доросла, буде дванадцять. Так, ось такий зацвів Joy, Joy Fairy Taylor. Ось такий триліпсик. Я щось думала, що я купляла ем, метелика. Ну, мені навіть більше подобається триліпсик. Такий яскравенький, восковий, повинен бути ароматний. Поки що ароматить просто зеленню якоюсь. І все. Може, потім буде якось ароматити. Так, ось такий. Оце, якщо пам'ятаєте, я не знала, що це у мене за пересаджений квіточка. Ось бігліп виявився. Я навіть і щось не очікувала, що це такий бігліп, і думаю, де він взявся в мене такий пересаджений. Ось він зацвів, дочекалась. Теж, якщо комусь потрібно, можу продати. Так, що ще? Ще ось буде цвісти теж друга, котра я не знаю, що це таке. Це ось, ось пересаджувались вони обидва в один день. І якось я так, я ж кажу, з цими бомбьошками забула написати назву і не пам'ятаю я. Ну, вже трішки залишилось тут почекати, і він розцвіте, подивимось, що це. Щось я думаю, що це бігліп теж. Ну, подивимося. Е, так, ось у мене буде маракеш цвісти. Нещодавно пересаджений, два квітоноси мені дав. Ось дивіться, як він починає гарно рости. Оце все він уже наростив. Молоді корінці тягнуться. Росте гарно. Два квітоносики, маракеш, пелор. Це пелор. Ой, я вже боюсь цих пелорів. Я не знаю, <laughs> чи буде він пелором, чи буде звичайним. Ну, подивимось. Так, може він мене хоч порадує, хоч трішечки. Так, відрізала ось такий триліпс.
Сого діамант. Ну, е, гарненький. Щось якось перша квіточка відкрилась, то я так на нього дивилась, думаю, чи подобається він мені, чи не подобається. Ну, нічого, вже, вже сподобався, гарненький. Триліпс Сого діамант відрізала, бо підліток нещодавно пересаджений і йому не вистачає сили. Почало в'янути листечко, тому я його відрізала, хай воно восстанавлює свої сили, і потім буде вже цвісти нормально, на так, так як йому потрібно. Так, далі, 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 що у нас тут далі? Е, теж, о, вже відвалився. Ось такий у нас сезамчик. Тут була така велика грона. Е, ось ще один, одну квіточку м, зняла. Е, ось це у нас все було в квіточках, дорощений квітонос. Я ж кажу, що щось цвіте, щось відцвітає. І знову теж ось дорощений квітонос, така ось новиночка, зараз покажу. Так завернув він, завернув він цю квіточку. Ну, люблю, любить він ця, цей сорт заворачувати квітку цю. Ось такий. Вона ще підросте. Зараз десь назву не вже не пам'ятаю. Е, осінній фестиваль написано. Ось так, ось такий. Така в неї трішки фактурні ці плямочки. Не видно, мабуть, проти сонця. Зараз розверну. Ось такий він, такий салатовий жовтенький з темними плямочками. Ну, як не дуже видно вам. Там от відцвітає теж. Вже довго цвіте, ароматний Golden Sand. Так що ось так, ось такі квіточки, дівчата. Тут у мене детский сад, парнички. Ну, про, про парнички то буде зовсім інакша історія і е, зовсім інакше відео. Ще щось я хотіла. Ще ось тут у мене дикий персик, е, теж буде квітнути. Це підліток. Довго я з ним боролася, з цим підлітком. Довго він не хотів не рости. Ну, щось таке він хворів. Ну, нарешті переборола. Ось, ось так ми будемо. Так, мабуть, мабуть, все показала, що хотіла.
Не знаю, може, щось забула, може, не забула. Ну, ось такі ось у мене квіточки. Це у нас двадцять сьоме березня, на двадцять сьоме березня ось такий у мене балкончик. Дівчата, у кого є якісь питання, питайте, відповім. Ось. Всім бажаю мирного, тихого неба, скорішої нам перемоги. Всім до побачення.